Доброго дня всім! І сьогодні наш день. <laughs> Я зложу це відео, мабуть, з трьох частин. Доброго ранку всім. Пам'ятаєте, було у нас колись відео, де я знімала наше село зимою, коли ми тільки першу зиму зимували. Ось така дорога в нас була вже почищена, сьогодні трактор не їде. Запорошило сьогодні і обіцяють ще на Полтавщину, на Харківщину. Щось таке сунеться. Хлопці. Андрюха, фізичні вправи. Фізичні вправи у вас. <laughs> А? <laughs>
Утренняя зарядка.
Оце сьогодні наметаю, і хлопці почистять та будуть займатися дровами. Отака робота зимова. А це ж, окрім цього, треба і працювати, працю, звичайно. А сніг додаткова нагрузка. І дров сьогодні треба напиляти так, дня на три, мабуть, бо обіцяють негоду. Андрюха.
Да.
Гляньте, як вони гарненько все чистенько підчистили. Сьогодні... Ну, ми чекаємо, що трактор приїде, бо нам потрібно... Вон, бачите, з криші змітає. Бо нам потрібно буде виїжджати. Ось приходиться вручну розгрібати таку купу снігу ще по двору, ще по хозблоку. От. Бо в нас, ну, потрібно, щоб був заїзд гарний, тут машини розвертаються. Тому така праця. Ще раз привітаюсь з вами, бо знімаю другим днем. Трошки скомпоную вчорашню зйомку, сьогоднішню. Ого, що вам зняла. Випустили ми птицю на вулицю, бо сьогодні ноль. Вчора було холодніше, сьогодні ноль. У мене гуляють курочки, кицюня.
Снігу привалило. І пацани сьогодні з утра, як і вчора, чистили сніг, рубали дрова. І це повторюється ізо дня в день, коли така погода. А чому знімаю сьогодні ще, добавлю в відео в один ролик. Вчора бросили працю, поїхали на пошту, там потрібно було забрати деякі документи, переслали нам. От. І їздила також. О, <laughs> вон вона виглядає. Чого ти? Шуня? Пішли подивимось на Шуньку. Ну, це вона привітається так завжди з вами, ви ж пам'ятаєте? <laughs> Ось вона. Шуня хороша. Там в неї почищено, ви не дивіться, це такі сугроби. Кішка пішла. Всі зібрались, бачите, у нас як. Виходиш на вулицю і <laughs> всі за тобою. Отака погодка. Ще їздили ми на пошту, не тільки за документами. Забрали мій подаруночок на день народження. От. Ну, ви самі зрозумієте, який. Пишіть в коментарях, якщо зрозумієте. Ось вийшло сонечко і насипало снігу за ніч. І оце потрібно буде все вичистити. Бачите, ну скільки сантиметрів, мабуть, 12 є снігу. А може більше, містами більше, бо переметами, там біля гаражу там переметами. Я ось це не йду. Це Данило ходив за дровами, це ще не почищено. Ось, а там перемети. Ну, що я вам хочу сказати? Село зимою це як день сурка. Кожен день одне і те ж. Кожен день починається з лопати та фізичних вправ. Так, Андрій?
Доброго дня.
Це ще не почав працювати, зараз лопатою намахається, а потім нічого і робити не хочеться. Ну, я їх розумію. Ой-ой-ой-ой.
Ще до гаража треба добратися.
Так, оце буде у Данила тут праця. Вони спочатку біля гаражу розчистять, а потім хозблок буде розчищатись. Ну, такі сугроби. А Шуня там відкопана? Да?
А що ти за
Ось, Шунька. Шуню відкопали, кішка з Шунею там в будці. Вони гріються. Все. Попривіталася, як завжди. Я вам кажу, це як день сурка, я вам це все сложу <laughs> і самі побачите. <laughs> Привіт, Шоня. Шонь. Ось такий малий. Дуся маленька, це його сестричка.
Ти за Дусю забула.
Дусю я не забула, а де вона?
А де вона, да?
А ось Дусю випустила на вулицю. Дусенька. Дуся, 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 хороша. Дуся, Дуся змерзла. Вона вчора гуляла на сніжку і в неї почистились лапки. Отака оця шорстка біла стала сіра, а після снігу становиться біленька. Так, Дусік? Дусік. Не дається на камеру, під ноги лізе. Дуся. Та вона не боїться, вона змерзла. І вона до кухні зразу. Що, підем, да? Підем. Оце, що хотіла показати, довго прогулюватись не буду, піду. Зараз наварю їм борща і піду знов до хати у тепло. А вам, хлопці, вдачі робочої. Андрюха, не сумуй. <laughs> Показую. Розпочинали о 8:00, а зараз вже перша година дня. Розчистили хлопці. Я вчора вже кажу, то сніг же гарно. Якщо є сніг, то є урожай. А Андрій на мене ругається. Булер класна штука, бо жре все, да?
Конечно.
Зараз підемо, подивимось.
Їсть. Так, їсть добре.
Да. Їсть добре, булер. Дрова йдуть гарно.
Ой, а я думаю, хто це бігає за мною? Дуся! І Дуся вибіжала. Дуся, пішли. Пішли. А тут вже змерзла, і вона сидить. Я про неї забула, що вона вийшла з нами з кухні. Дуся. О, хто там? Дуська. Пішли. Малявка. Біжить. Біжить. Пішли, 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 пішли.